Кіберфахівці Служби безпеки України встановили, що навідником виявився житель Донеччини, який у липні минулого року дистанційно вийшов на окупантів та запропонував їм допомогу у веденні війни проти України. Він збирав для загарбників інформацію про дислокацію та переміщення підрозділів сил оборони. Особливо ворога цікавило розташування радіолокаційних станцій українських військ. Також у листуванні він передавав координати базування українських військових на території регіону. На підставі зібраних доказів слідчі С Б У повідомили фігуранту про підозру за частиною сім статті сто одинадцять прим. один Кримінального кодексу України, тобто за колабораційну діяльність. Наразі йому судом обрано запобіжний захід тримання під вартою.
Я ей передавал м, координаты расположения П В О и складов с боеприпасами где-то с, с осени прошлого года и по сегодняшнюю дату.